Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні вибрався на одне досить чудове перспективне місце. Це середньовічний замочок. Якщо придивитися, ось я зараз стою на в'їзній дорозі. Ось там була брама. Ось там одна вежа. Ось там інша. Ось. І я зараз буду ось тут топтатись. Так що, друзі, вам приємного перегляду, а для себе хороших знахідок. Поїхали. Ось, друзі, і перший сигнал. Ось піну вишпортав. Це ось така козацька куля. Їх тут багато. Думаю, сьогодні не перша і не остання. Здається, друзі, цікава знахідка. Ось вона. Обручка чи колечко буде? Друзі, колечко буде. Цілесеньке. Ось така приємна знахідка. Перша цікава знахідка з замку. Горівши. Ось тут видно. А можливо, якісь по боках узорчики. Лайк. Помив я трошки наш перстеньок. Ось дивіться. Ось такі солярні знаки. Горівші. Але все одно приємно.
Ось так, друзі, виглядає сам замочок. Ось одна колона. І ось квадрат території. І ось друга. Так що сьогодні буду тут топтатись. Здається, є то, що я шукаю. Був дуже поганий сигнал. Так, друзі, щось тоненьке. Та, друзі, це буде срібельце. Вибачайте за вітер. Ось така, друзі, маленька монеточка. Нічого не варта, але приємна як знахідка. Ще один сигнал. І ось, друзі, дивіться, яка ситуація була. Кусочок заліза ось такого. Якась накладка чи що то таке було. Ну, неважно. Скло горівше. І ось ще один боротос. Не знімаю їх, вони мені не цікаві. Я думаю, вони і вам не цікаві. Пролунав спірний сигнал. Ось тут метал, а ось тут, друзі, я ще раз от підкопнув. І дивіться, ось тут я вже бачу, маємо солід. Так, друзі, це буде срібний солід.
Ну, дома вже відмию. Щось не хоче, а сильно не хочу терти. І ще одна срібна монетка. І ще одна от ямочка. І ще одна ось монеточка. І ще одна не та, що нам потрібно. Знову баратосик. Ну, топчемося, топчемося, шукаємо щось біленьке. Ось, друзі, стояла вежа. Ось вона. І це ось такий вал. З цієї сторони він присутній. І пішов до слідуючої вежі. А тут вже площина. Ну, люди тут мусор вивозили. Так що захаращили це місце по повній. Але нічого, ходимо, шукаємо і надіємося на цікаві знахідки. Ось вал, велика яма і далі поле пішло. Ось. Ну, тут вже люди почали землю забирати з вала. В загальному виглядає все так, а по знахідках все печально. Ось так виглядає замок з іншої сторони. Ось вали, рів. І тут же пішла рівна площина. А ось з цієї сторони була вежа. Досить цікаве місце. Місце з історією і вже вибите. Пробиває зараз вал. Заліз такі кущі. Поверхневий сигнал, думав фольга. Ось. Але бачу, що ні. Це, друзі, буде ще один солід.
Дуже тоненькі, може зламатися, треба дуже ніжно їх витирати. Вже вдома буду відмивати. Ось ще одна залікова знахідка. Ось там я знайшов соліда. І отак дин-дин-дин-дин-дин. Піном тикав, тикав, тикав. А він ось зверху лежав. Сухий буратос. Та, друзі, це буде буратос. Ну, у мене вже їх є декілька штук. Не цікаво, я, якщо чесно, думав, що буде солід. А ось боратинка. Ну нічого, шукаємо щось цікавіше. Ну ось тут був солід мідний. Буду зараз розкопувати і подивимося, що там може бути. Ось так це все розкопав. А вона була ось під тим корінням. Ось вона. Тоненька. Знов солід. Треба ніжно.
Ось, друзі, такий солід. Тут була ще одна вежа. Ось пішов вал. І ось там була ще одна вежа. Цікавий був замочок. Знахідки тут були цікаві, але вже вибито. В принципі, їжджу по вибитих місцях, тому що цікаві місця засіяні. І добуваю те, що можна ще знайти. Щось тоненьке ось ті грудоці. Так, щось там пише. Ну, давайте, друзі, я її помию. Подивимося, що тут таке може бути. Бачу якісь ініціали. А що воно? Думав спочатку срібна монетка, але ні. Угу. Щось там пише навіть. Ну добре, кладемо хабарничку, шукаємо щось біленьке, цікавеньке. Глибокий сигнал. І ось, друзі, ось. На жаль, знов не срібло. Буратинка. Ось така буратиночка ще одна. Я вже, певно, штук 6-7, а може і більше маю. Я їх просто не рахую. А так, для кількості показую. Знов ямка, знов монетка і знов не та, що я шукаю.
Але це є фальшак. Ну, зараз я її помию. Хоча тут нема смислу мити, але я помию, бо це не боратинка, це фальшак соліда. Я помилився. Це не фальшак соліда. Це просто ось один і другий штемпель. Двойний чекан. Звичайна боратинка. І, як завжди, горівша. В більшості тут монетки були горені. Спалили їх тут. Так, ну ось ще одна ямочка. І ще одна козацька куля. Третя чи четверта? Четверта вже. А була надія, що буде якась цікава срібна монетка. Ну, фактично тут всі сигнали високі вибиті, тільки щось дрібненьке. Якийсь солід або боратинка. Ще одна монетка. Ну, блін, я їх тут не знаходив, корон-ворон. Звідки вона тут взялася? Значить, замочок ще старіший. Ну, спробую її помити. Що там буде на ній? На жаль, вона горівша. І тут нічого не видно. Згадую, що знайомий знайшов тут чешуйку. І я так думаю, що цей замочок набагато древніший.
Добре, не зациклюємося. Ще пару хвилин копаємо. Досить потужний сигнал. Я от бачу, лежить, ось вона. Ех, боротинка. Горівша. Ну, нічого цікавого. Просто боротинка. А була надія на щось біленьке. Непоганий результат сьогодні в нас вийшов. Перстень, 5 срібних монет, 2, 4, 6, 8, 10, 11 боротинок, тильник від ножа, 4 козацьких кулі, накладочка чи що то таке, сам без поняття. Бімбо! Ось такий на сьогодні коп був на замочку. Замочок ще радує знахідками, але вже смутно. Треба ходити, друзі, в своє задоволення і шукати щось цікаве. Бо по старих вибитих місцях деколи можна їздити, але краще шукати щось нове. Так що бажаю усім вам ось таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.